На тренування з настільного тенісу Олександр Дубів завжди приходить у супроводі друзів. Адже без сторонньої допомоги потрапити сходами у спортивний зал учбово-виробничого підприємства УТОС або у підлітковий клуб, де тренуються наші переможці, просто неможливо. Нелегко і Таїсі Свідерській, в дівчини Д Ц П. Проте без зайвих слів Олександр з Таїсою беруть ракетки до рук та забувають про свої фізичні вади, а насолоджуються грою, яка свого часу їх і познайомила. А було це три роки тому. Нещодавно у Житомирі відбувся Кубок області з настільного тенісу серед людей з обмеженими фізичними можливостями. Участь у змаганнях брали спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату та вадами розумового і фізичного розвитку. За результатами змагань перемогу здобули наші земляки Олександр та Таїса, які стали кращими у своїх категоріях.
Я играл раньше, когда был в школе, выступал тоже за школу по теннису. Потом, как случилась травма, у меня рядышком возле дома спортзал. Мы начал ходить туда, ребята в теннис играли, я начал пробовать, как бы начало получаться. Сейчас на данный момент это уже было, я даже не скажу, какое по счету даже мое соревнование, потому что я и было, что ездил в Одессу, на, приглашали на соревнования, там был такое балтское лето, там тоже как бы ребята на колясках проводят. Там я занял тоже третье место. У нас в этом году вот в Житомире я уже был на вторых соревнованиях. Первый раз я был в марте на соревнованиях в этом же году. Так же самое занял первое место и по области среди колясочников. И вот обратно же мы поехали, обратно же занял первое место среди колясочников.
Таїса Свідерська зізналася, що під час змагань більше хвилювалась за інших, чим за себе. Було шкода тих, хто програв.
Ну, колись в дитинстві я дивилася, як грають другі, і дуже хотілося самой. Коли я брала ракетки в руки, то я думала, що я вже граю, так круто, класно. І так вийшло, що це влечення вело мене.
А чи не важко, маючи вади здоров'я, саме грати в теніс?
Ні, це не взагалі не важко, бо тому що як не як це навіть хорошо для твого тіла. Движення – це жизнь, так що все нормально. Треба ж двигатись, щоб не бути в застої.
Спілкуючись з нами, ці молоді коростенці наголошують, люди з інвалідністю мають бажання займатися спортом. Інше питання – ніде. Щоб досягти гарних результатів в тенісі, за словами Олександра Дубіва, тренуватися слід два-три рази на день. Проте зал, який був побудований для інвалідів, геть для цього не годиться. Та й вигляд має не дуже. За словами Сергія Горбенка, під керівництвом якого і тренуються коростенці, у залі немає опалення взимку, а ремонт робили років двадцять тому. Чого не вистачає саме молодим людям, де й взагалі людям з вадами здоров'я в нашому місті?
У нас не хватает работы, и вот как молодым ребятам, которые могут и есть желание вот заниматься спортом. Видов спорта очень много. Вот, и сейчас вот как наши паралимпийцы доказали, вот взяли третье место, это вообще молодцы, умнички. У нас есть идея, как в этом году в Рио подтвердили, что карате — это Официальный вид спорта стал вот в этом году, как бы можно сейчас еще заниматься людям на, э, на колясках карате. Можно создать группу, так же самое людей, и заниматься, и ездить на соревнования, так же самое выступать, было бы тоже очень неплохо.
Не дивлячись на свою інвалідність, будучи людиною активною, Олександр Дубів цього року отримав сертифікат інструктора по настільному тенісу і, можливо, вже з часом сам буде тренувати коростенців. Тим самим довівши, інвалідність не вирок, головне мати бажання щось змінити.